Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з громадянської освіти, і сьогодні ми поговоримо про лобіювання інтересів та корупцію. Це наша остання теоретична тема в цьому розділі. І для актуалізації, для мотивації я пропоную вам ознайомитись з повідомленням Папи Франциска, яке було опубліковано в Твіттері в суботу, дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року у Міжнародний день боротьби з корупцією, що відзначається під егідою ООН. Він так сказав: корупцію слід рішуче поборювати. Вона є злом, що ґрунтується на ідолопоклонстві грошам, яке ранить людську гідність. На вашу думку, що стало причиною такої публікації? Наскільки такий заклик є актуальним і про що свідчить відзначення Міжнародного дня боротьби з корупцією? Як ви зрозуміли, у нас є два ключових поняття – це лобіювання і корупція. Почнемо з лобізму. До початку ХХ століття лобізм був невід'ємним від корупції і засновувався на фаворитизмі, не був професійним за характером. У США в тисяча вісімсот шістдесят другому році на базі лексеми лобі виникає поняття лобіювання. В шістдесят третьому році лобізм, лобіст, а в вісімдесят третьому році лобізм, які впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття вживали для позначення різновиду корупційних діянь та їхніх суб'єктів. Із розвитком партій та ростом повноважень представницьких органів влади, які перебрали законодавчі функції і автоматично ставали основними регулятором економічного життя суспільства, формувався новий тип відносин між владою та підприємцями. Ці відносини характеризувались переходом від прямого лобіювання інтересів на рівні індивідуальних контактів до опосередкованого за участю парламентських посередників. Тобто лобізм – це політичний тиск у формі від переконання до підкупу на представників законодавчої або виконавчої влади на різних рівнях державного управління для ухвалення рішення в інтересах організацій, які вони представляють. У більшості країн світу лобізм є частиною демократичного процесу, що має позитивні наслідки для розвитку суспільства. За допомогою лобіювання окремі соціальні групи населення, благодійні та комерційні організації, які не представлені в органах державної влади, можуть впливати на ухвалення державних управлінських рішень, які захищають їхні інтереси. Лобісти в цих країнах передусім є висококваліфікованими фахівцями, які виконують роль посередника між групами інтересів та політичними діячами. Формами лобістської діяльності можуть бути виступи в комітетах законодавчої влади, на громадських обговореннях, складання проєктів законів і пропозицій для внесення їх на обговорення парламенту та організація пропагандистських кампаній за чи проти та тиск знизу, особисті зустрічі з депутатами і інше. На лобіювання витрачають насправді величезні кошти. <clears throat> Традиційно могутнім в Україні вважається металургійне, вугільне та аграрне лобі, не менш могутні є алкогольне, тютюнові, цукрове та рекламне. Отже, найбільш дохідні галузі економіки готові платити великі кошти за вирішення певних питань на їхню користь. У суспільній свідомості лобізм радше набуває негативного значення, ним позначає дії, спрямовані на задоволення власних корисливих інтересів окремих олігархічних груп або осіб. Лобіювання в Україні є дуже поширеним явищем, але законодавчо його врегулювали лише зараз. Водночас в Україні діють такі організації громадянського, громадянського суспільства, як Інститут професійного лобіювання та адвокації і Українська асоціація професіоналів в сфері джі ар і лобістів, які намагаються створити в суспільстві краще розуміння ролі та функції лобіювання та адвокації, сприяння встановленню інституту лобіювання в Україні. Дотичним до поняття лобіювання є діяльність, яка називається адвокація або адвокація. Можна побачити такі її назви, як заступництво, поборництво або просування. Адвокація називають діяльність із захисту інтересів певної групи, яка має право на певні блага, але не може це право реалізувати. На відміну від лобіювання, адвокація завжди спрямована на вразливі групи населення і ним переважно займаються неурядові організації. Така діяльність спрямована на досягнення змін у законодавстві, державній політиці та практиках. Вона допомагає побудувати продуктивні та прозорі відносини між урядовцем та громадянами. Інколи лобізм може призводити до виникнення корупції, яка є одним з найбільш небажаних, хоч і не обов'язкових наслідків лобійської діяльності. В Україні можна розрізнити два найпоширеніших види лобізму – це тіньовий і публічний. У першому випадку відбувається приховане, приховання контактів зацікавленої сторони з особою, яка приймає важливі рішення. В результаті з'являються законодавчі документи чи рішення, здатні забезпечити вигоду окремій людині чи певній групі змовників. Публічний лобізм представляє інтереси цілих галузей і сфер економічної діяльності. Він загальнонаціональний за своєю природою. Значною проблемою під час переходу до цивілізованого лобіювання в Україні є боротьба з корупційними схемами та відстоюванням інтересів. Слово «корупція» походить від латинського слова, що означає «псувати». Але саме це явище сягає корінням давніх давен. Так, першим правителем, про якого зберіглась згадка як про борця з корупцією, був Урукагін, шумерський цар міста держави Лагаш в другій половині двадцять четвертого століття до нашої ери.
Це явище було поширене в інших давніх державах. Люди намагалися шляхом подарунків вирішити на свою користь судові спори або отримати бажані посади в стародавньому Єгипті, Греції, Індії та Китаї. Корупція процвітала і за середньовіччя, і в пізніші історичні епохи, але водночас люди завжди добре усвідомлювали її згубність, а закони часто за неї карали. Так, на Запорізькій Січі, впійманий на крадіжці, позбувалися посад, а то й життя, залежно від обставин злочину. Сучасна корупція є складним явищем, яке має різні форми і прояви, а її згубність визнача... визнають майже в усьому світі. Тому до Конвенції ООН проти корупції, прийнятої тридцять першого жовтня дві тисячі третього року, приєднались сто вісімдесят три держави. Україна також ратифікувала цю конвенцію вісімнадцятого жовтня дві тисячі шостого року. Просто кажучи, корупція – це зловживання наданими повноваженнями заради наживи. Але через складність і різноманітність, через наявність певної національної специфіки в різних країнах важко дати загальне і всеохоплююче визнання корупції. Міжнародний день боротьби з корупцією відзначають щороку дев'ятого грудня, починаючи з дві тисячі четвертого року. Цього дня, у дві тисячі третьому році, в Мексиці було підписано Конвенцію ООН проти корупції. Метою встановлення цього міжнародного дня, як зазначено в резолюції Генеральної асамблеї ООН, було поглибити розуміння проблеми корупції та ролі конвенції в запобіганні корупції і боротьби з нею. У деяких країнах в цей день проходять мітинги, семінари та лекції на тему корупції. Кожен з нас у повсякденному житті час від часу мав справу з побутовою корупцією. Це може бути хабар за медичну довідку, уникнення сплати штрафу за неправильне паркування або щось вагоміше. Корупція в Україні впливає на формування органів державної влади всіх гілок, на вироблення і реалізацію державної політики. Так, під час формування представницьких органів влади важко уникнути впливу корупції. В цьому випадку мова може йти про порушення фундаментальних принципів організації і проведення виборів, підкуп кандидатів, представників влади, членів виборчих комісій, нелегальне фінансування виборчих кампаній, посадові зловживання під час агітації, фальсифікація результатів виборів, створення перешкод для реалізації виборчих прав громадян. В Україні потенційно найбільш корумпованою є виконавча влада, оскільки саме її представники мають великі хабаромістські розподільчі функції, і це підтверджує і судова практика застосування антикорупційного законодавства. Корупцію та боротьба з нею швидко використовують у практиці політичної діяльності. Застосування кримінально-правових засобів до державних діячів, політиків за наявністю для цього підстав. Юридична розправа з політичними опонентами шляхом притягнення їх до відповідальності за звинуваченням в корупції і багато іншого.
Перелік корупційних виявів дуже очевидний. Це підкуп національних посадових державних осіб, підкуп іноземних державних посадових осіб і посадових осіб міжурядових організацій, розкрадання, неправомірне привласнення або інше нецільове використання майна державною посадовою особою, зловживання впливом, зловживання службовим становищем, незаконне збагачення та відмивання доходів, здобутих злочинним шляхом. Як же може виглядати корупційні діяння? Ось кілька прикладів таких дій, коли хабар чи інші подарунки подяки надаються. Як компенсація у лікарнях чи університетах, де дякують лікарю чи викладачу, нерідко ставлячи для цього як для прояву людяності та плати за його важку працю. Цей вид корупції хабарники виправдовують як джерело компенсації низьких заробітних плат. Або як засіб уникнення відповідальності, коли громадянин, громадяни самі порушили закон і їх переслідують правоохоронні органи та суд. Або як засіб подолання бюрократичних перепон, коли хочеться прискорити якусь процедуру, оскільки це дозволяє зберегти час та ефективно вирішити питання. Або як засіб отримати переваги про проведення свого бізнесу, коли громадяни-підприємці хочуть гарантовано отримати доступ до державних ресурсів, надаючи послуги і оминаючи конкурсні процедури. Давайте з вами подумаємо над такою ситуацією. Громадянину Володимиру Нетребечко необхідно оформити потрібний йому документ – закордонний паспорт для подорожі в іншу країну. І це можна зробити лише в сервісному центрі або відділенні Державної міграційної служби. За законом процедура має тривати не більше двадцяти робочих днів, але на практиці вона затягується. Громадянин Нетребечко вирішує заплатити знайомому державному службовцю додаткову суму за прискорення оформлення документу. Державний службовець бере кошти, і громадянин Нетребечко невдовзі отримує необхідні документи. Чи помічаєте ви наявність таких проблем у вашому житті і чи є в вашому колі спілкування люди, що постраждали від них? Чи завжди хабар є гарантією вирішення проблеми? І чи бачите ви зв'язок між описаною ситуацією та поширеністю корупції в державі? Дуже часто виникає питання, а чому корупція виникає? Виокремлюють кілька причин виникнення корупції в економічному та політичному житті держави. Зокрема, їх можна об'єднати в такі групи. Перше – це правові, тобто відсутність зрозумілої законодавчої бази, зміна економічного законодавства, недотримання норм міжнародного права, неадекватні заходи в боротьбі з корупцією, можливість втручання у судовий процес та судові рішення. Друге – це організаційно-економічні, тобто слабкий рівень контролю за розподілом державних ресурсів, неефективний бюрократичний апарат державного управління, низька заробітна плата чиновників. І третє – це інформаційне, тобто відсутність реальної інформаційної свободи, наявність оф- офшорних зон, відсутність дослідження проблем корупції. П'ята причина – соціальні, тобто кланова структура суспільства, традиції непотизму, експлуатація дружніх зв'язків і інше. І п'яте – це культурно-історичне. Культурні традиції суспільства формують нейтральне ставлення до корупції, особливо історичного і особливості історичного розвитку держави. Кожна людина хоче жити краще і сподівається на краще життя у своїй країні. І саме корупція – це багатоліке зло, яке приймає різноманітні форми та завдає шкоди скрізь і кожному. Чому вона позбавляє нас шансів на краще життя? Наслідки впливу корупції ми можемо чути всюди, і ви бачите таку узагальнюючу таблицю. А можемо звести до таких. По-перше, корупція воює на боці ворога. Через корупцію армія не отримує достатньо коштів, а люди, які змушені були покинути власні будівлі, не отримують належну допомогу. Корупція відлякує інвесторів. Інвестиції, які могли б створити нові робочі місця, не йдуть до країни, оскільки не забезпечено рівних та прозорих умов для ведення бізнесу та не захищені права власності. Корупція вбиває. Аварійні будівлі, які допущені до експлуатації завдяки хабарам, приводять до загибелі людей. Нетверезі водії, що відкуповуються від, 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 від відповідальності, вбивають людей. Корупція зменшує шанси на освіту. Обдарована молодь обмежується в вступі до провідного закладу вищої освіти. Хабарництво викладачів в закладі вищої освіти при прийомі іспитів та курсових робот за гроші знижує якість підготовки фахівців. І корупція краде. Сплачені податки осідають в кишенях корупціонерів, а не спрямовуються на розбудову важливих для громадян та їхніх дітей установ та надання якісних послуг населенню. Багато хто може сказати, що корупцію не подолати, але не зовсім це так. Типовий приклад є Сінгапур. Невеличка країна в Південно-Східній Азії за двадцять років збільшила своє багатство п'ятнадцять разів, що стало головною рушійною силою. Творець цього сінгапурського економічного дива Лі Куан Ю був твердо переконаний, що це вдасться лише тому, що буде переможна корупція. Він казав, корупція здатна роз'їсти будь-яку систему, незалежно від філософії чи ідеології, адекватності уряду чи географічного розташування. На сьогодні Сінгапур традиційно входить до десятки найменш корумпованих у світі країн та є єдиною країною Азії, що демонструє подібну динаміцію. Такий результат є від Такий результат є, якраз показує те, наскільки країна є цілеспрямована, віддана до нульової толерантності в корупції країн. Історія розвитку демократичних та економічно розвинених країн світу переконує, що повністю подолати корупцію неможливо, однак можна знижити її рівень. Шляхами подолання корупції є такі пункти. Це ухвалення антикорупційного законодавства. У С Ш А, Японії, Англії та інших країнах діє законодавство, яке визначає корупційну поведінку, відповідальність посадових та інших осіб за порушення антикорупційного законодавства, створення та діяльність спеціальних органів, які борються з корупцією. В Україні прийнято теж низку антикорупційних законів, які теж діють. Друге – це створення органів, які борються з корупцією. В Сингапурі діє спеціальне бюро по боротьбі з корупцією. Це боротьба бюро, бюро розслідування випадків корупції, яке є політично та організаційно самостійним. В С Ш А таким органом є Національна рада по боротьбі з організованою злочинністю. В Англії так званий комітет Нолана. В Україні сформовано Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з питань запобігання корупції, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Третє – це організація проведення антикорупційних експертиз, нормативно-правових актів та проєктів. Четверте – це застосування антикорупційних механізмів у кадровій політиці органів виконавчої влади, підбір кадрів та їхнє просування на державній службі за допомогою конкурсного відбору, попередження і усунення кумівства та своячництва, моніторинг декларацій про доходи чиновників. П'яте – це формування нетерпимого ставлення до проявів корупції. Потрібно запроваджувати програми етичного виховання неприпустимості корупції в усіх органах. І шосте – це забезпечення доступу громадян до інформації про діяльність органів державної влади, розробка та ухвалення нормативних актів, які регулює надання інформації. Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року увага суспільства і держави до корупції в Україні посилилась. Відбулось нове усвідомлення її нищівної ролі для української демократії. Було створені нові антикорупційні органи, запроваджено інноваційні практики. А цей час було ухвалено також низку важливих антикорупційних законодавств. Як я й сказав, в Україні діє закон про запобігання корупції, який містить усі необхідні норми для усунення подібних корупційних ризиків. Однак будь-який закон, навіть найкращий, не забезпечить дотримання законності без активної громадянської позиції кожного з нас, яка виключить, виключить можливість корупційних порушень. Завдання щодо подолання корупції в Україні включено до усіх стратегічних документів, як внутрішніх, так і міжнародних. Дуже важливо, щоб в країні діяли і застосувались закони, які максимально зменшують простір для корупційних дій та гарантують невідворотне покарання для корупціонерів. Також мають ефективно виконувати свою роботу новостворені спеціалізовані антикорупційні <clears throat> інститути. Саме вони здійснюють контроль за дотриманням антикорупційного законодавства, виявляють порушення та ініціюють притягнення корупціонерів до відповідальності. На сьогодні в нашій країні, як і в більшості країн Європи, пріоритетне значення має не боротьба з корупцією, а запобігання її. Адже не допустити порушення набагато важливіше, ніж думати потім, як виправити наслідки. Для цього проводиться спеціальна процедура виявлення корупційних ризиків та їх усунення. Тобто треба робити так, щоб корупція аби не мала сенсу, або для неї просто не було б місця в суспільстві. При вчасному виявленні корупційних ризиків ми можемо попередити порушення. Для цього, наприклад, проводиться антикорупційне навчання чиновників або ж встановлюються для них спеціальні обмеження на отримання подарунків, або ж визначають спеціальні алгоритми їхнього спілкування з громадянами. Дуже важливим для нашої країни є система Прозоро. Під час закупівель за бюджетні гроші дуже важливо забезпечити, щоб купувалися якісні товари за справедливою ціною, щоб не було відкатів та нераціонального витрачення державних коштів. Для цього в Україні створена система державних закупівель «Прозоро». Це так званий аукціон на зниження, де на публічні торги виставляється певний товар, послуга за стартовою ціною, а потім учасники на кожному кроці аукціону пропонують більш низьку ціну. Тобто ціна постійно знижується. Торги тривають до, на... до того часу, доки не залишиться лише один учасник, який запропонує найнижчу ціну. Ну і зараз ви бачите, наприклад, тендери, які були на території, на закладі, на сайті Прозоро стосовно нашого закладу. І ціна дійсно знижується постійно. І ми можемо періодично дивитися і а, контролювати витрачення наших бюджетних грошей. Для закріплення матеріалу я пропоную підручник і завдання, які є на екрані. Можна обрати якесь одне. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.